Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я хочу тобі його показати. Він неймовірний.
Справжній красунчик, ти мене інтригуєш.
Я його як побачила, аж у серці защемило.
Тоді показуй вже його, цей еталон краси.
Де ви були? Змушуєте чекати?
Ми так чекали, коли покличеш, думали, що ти про нас забув.
Ми так тебе обожнюємо. Всі наші думки та сновидіння тільки про тебе і більш ні про кого.
Як тільки ти нам зателефонував, зразу прибігла. Це ж таке щастя.
Саме так. Цінуйте та кохайте мене. Це він.
А хто це з ним?
Значить так, записуйте. Чого я хочу? Ти принесеш мені чіпси.
Які краще? З беконом, зі сметаною, з зеленню, з паприкою, а може з крабами?
А ти вгадай, які, повинна знати.
Принеси твої улюблені, я знаю.
Тепер ти принеси мені колу та якусь особливу.
Є з лаймом, з малиною або манго, там ще всякі є смачні.
Я мушу нагадувати.
Ой, пробач, звичайну класику, я виправлюся, обіцяю.
Сподіваюсь. Ну, а ти? Ну, не знаю. Принеси будь-що, але я маю бути задоволений.
Завдання непросте, я не знаю, а раптом тобі не сподобається.
Фантазуй.
Я обов'язково щось вигадаю.
Я чекаю.
Привіт, мене звуть Аріана.
А що це у вас е, відбувається і куди всі побігли?
Що, теж прийшли записуватися в клуб?
Який ще клуб?
А такий клуб шанувальниць Олексія.
А тут що, записуватись треба?
Як звати?
Я ж сказала, мене звати Аріана.
А мене Лілія, я її найкраща подружка.
Все одно не запам'ятаю. Блокнотів немає? Тоді слухайте.
Та він пусті запам'ятав. А мені що робити?
Як він сказав, фантазуй. Це твої проблеми. Придумай щось. Раптом заталанить.
Цікаво, хто з нас більше йому подобається, поки що жодних знаків не показує.
Звісно, я. Він до мене завжди перший звертається, просто соромиться зізнатися.
А ось і ні, я якось бачила, як він на мене подивився. Ну, так, по-особливому.
Нічого на думку не спадає. Підкиньте ідеї, подруги ви мені чи ні?
Я все правильно зрозуміла, піца та великий бургер.
А мені принести морозиво з шоколадом?
Я повторювати не буду. Чого стоїмо? Швидше! Кожен день одне і те ж. А ти що принесла?
Я тут це подумала і.
Та нічого вона не принесла. Я думаю, її треба виключити з клубу. Вона не варта.
Порушення правил. Олексій має бути задоволений. Чи ти вже не шанувальниця?
Я прихильниця.
Ну і?
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. Pi, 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 soczek z pomarańczą. Skacz, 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 kiedy inni skaczą. Baw się tak, żeby się patrzą.
Ну чого зупинилася?
Що за клуб тут такий безглуздий? Чому я весь час маю бігати?
Сама ж казала, що він тобі подобається.
Подобається.
Тоді біжимо.
Це неправильно. Має бути все навпаки.
Ти куди?
Але я намагалася, це моя улюблена пісня.
А я можу зробити твої домашні завдання. Я тільки з задоволенням.
А я можу закачати в телефон нові ігри, адже ти це любиш.
Ну що, принесли? Я виходжу з клубу Арівідерчі.
Як вона могла? Яка неповага, яке нахабство!
Така поведінка неприйнятна, негайне виключення.
Та хай йде, теж мені буде ще свій характер тут показувати.
Стій, не йди! Оце так. Ласкаво просимо до клубу шанувальників Аріани. Записуйся.